Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, про що говорили на черговому засіданні міськвиконкому. Волонтерське кафе за ЗСУ відвідала співачка Камалія. В Центральній бібліотеці відкрилася виставка картин учнів художньої школи. До початку нового опалювального сезону КП «Теплокомуненерго» технічно готове. Щодо фінансової складової питання складне. Про це перед початком виконкому повідомив міський голова. Олександрія – місто дотаційне, тому ресурсів вирішувати таке питання у бюджеті немає. Станом на вересень 195 мільйонів гривень заборгованості по різниці тарифів держава має перед теплогенеруючим підприємством. Подробиці у сюжеті з засідання.
Олександрія готується до нового опалювального сезону. Сергій Кузьменко на початку засідання виконкому проінформував присутніх, що звернувся до прем'єр-міністра України та голови обласної військової адміністрації щодо непростої фінансової ситуації з КП «Теплокомуненерго». Підприємство має 195 мільйонів гривень заборгованості по різниці тарифів від держави, а власних ресурсів підтримати «Теплокомуненерго» Олександрія не має.
Все, що можна на місцевому рівні, вживаємо, щоб підприємство було готове до опалювального сезону і, власне, сама підготовка, технічна робота, ремонтні роботи, вони завершені, ми готові розпочати опалювальний сезон, але є фінансові питання, які стосуються того, що ці кошти – це ж не просто якісь віртуальні гроші, це гроші, які Теплокомуненерго винна енергогенеруючим компаніям, Нафтогазу, облгазу, водоканалу. Це ті кошти, які інші суб'єкти підприємництва вимагають у нашого підприємства «Теплокомуненерго». І не просто вимагають, є рішення судів, є заблоковані рахунки Теплокомуненерго.
Нагадав міський голова і про те, що своєчасна сплата за спожите олександрійцями тепло – це запорука того, що взимку в оселях буде тепло.
Якщо люди не будуть платити за тепло, ми знаємо, що за тепло потрібно платити не тільки коли теплі батареї, а й влітку, коли йде підготовка. Є там фантазери розповідають, очевидно, що за що ми влітку платимо. Ми влітку платимо за те, щоб людям Теплокомуненерго платити заробітну плату, щоб ремонтувати мережі, щоб закуповувати матеріали і готуватися до опалювального сезону. Так працює механізм.
Очільник міста наголосив, що ворог продовжує руйнувати енергооб'єкти по всім регіонам країни, тому закладам бюджетної сфери треба перевірити резервні джерела енергопостачання.
Я просив би, щоб ми подивилися і перевірили наші резервні живлення, які є в місті. Це ті генератори, які знаходяться в лікарнях, ті генератори, які знаходяться В садках, в школах, в закладах соціальної сфери. Потрібно подивитися, чи в нас там є пальне, покласти, купити пальне, якщо його немає. Юрій Олександрович, візьміть це питання на контроль, а керівникам відповідних управлінь технічну готовність потрібно перевірити і бути готовими в разі необхідності включити резервне живлення електроенергії.
Сергій Кузьменко зазначив, що минулого тижня до Олександрії приїхало 80 вимушених переселенців. Їм надається вся необхідна допомога. Зараз від усієї кількості олександрійців 15% складають ВПО.
Нещодавно на військових, які заїхали до волонтерського кафе за ЗСУ, чекав приємний сюрприз. До закладу завітала заслужена артистка України Камалія. Співачка поверталася з концерту в П'ятихатках та заїхала підтримати волонтерів та поспілкувалась з захисниками. Про кафе за ЗСУ, що знаходиться на трасі Знам'янка-Луганське-Зварино, недалечко від Олександрії, в бік Дніпра, знають далеко за межами області. Військових тут радо зустрічають, смачно годують, ще й з собою передають смаколиків для побратимів. Годують захисників безкоштовно, а існує кафе за рахунок небайдужих українців.
Вже уявити, скільки наших хлопців та дівчат, котрі боронять зараз Україну, завдяки котрим ми сьогодні продовжуємо жити і радіти сонечку, скільки їх тут вже було.
До волонтерського кафе за ЗСУ, що знаходиться на Дніпровській трасі в районі села Куколівка, після концерту в П'ятихатках завітала співачка Камалія. Особисто в кафе, де годують безкоштовно військових, Камалія вперше, але донатами підтримувала неодноразово, розповіли волонтери кафе.
Заїжджала до нас в кафе вона до нас вперше, але ми спілкуємося в нашій команді за ЗСУ з нею завжди, уже довгий, довгий час. Хлопці зразу не зрозуміли, хто це, коли зайшла Камалія, але ж потім зрозуміли. Дуже теплий прийом був хлопців, коли побачили таку зірку такої величини, то вони там і обіймалися, і ну, таке все інше.
У своєму відеозверненні Камалія висловила вдячність волонтерам і працівникам кафе, адже це місце стало історичним, зауважила співачка. На стінах шеврони, підписи, прапори, подяки від військових, а на столі запашний обід.
Завжди у нас борщ і вареники, завжди. Але ж коли в нас є можливість іще додати щось на стіл, ми додаємо. Сьогодні у нас є плов, сьогодні у нас є зельц, Сьогодні у нас пельменний день, у нас середа пельменний день. Сало, цибуля, аджика, це все в нас на столі, печиво, компоти, це є кожен день. Кава до кави.
Щодня годують не менше 100 захисників. Тримається кафе на допомозі небайдужих людей.
Кафе за ЗСУ це фінансується тільки добрими людьми. Ми виживаємо за рахунок простих людей, які нам допомагають з першого дня. Це приміщення зовсім не для кафе було призначене. Нам його хазяїн дав, щоб ми там щось змогли зробити, і він нам допомагає. Це тільки люди з нашої Попельнастівської ОТГ, всі села навкруги, з Петровського району, фермера із Бобринецького району, і купа людей, які нам допомагають, і п'ятихатки, і я не можу навіть цих назвати зараз. Але кафе живе тільки за рахунок добрих людей. Без них цього всього навіть би не було.
Тож разом наближаємо перемогу і допомагаємо ЗСУ. У Центральній міській бібліотеці відкрилася виставка під назвою «Намалюй свою мрію». Авторами картин є учні Олександрійської дитячої художньої школи та їх викладачка Світлана Микита. Майстриня для усіх охочих, хто завітав на виставку, організувала творчий майстер-клас, під час якого гості створювали на папері спільну мрію кожного українця – вільну та переможну Україну. На відкритті виставки була наша знімальна група.
«Намалюй свою мрію» – таку назву має виставка картин, яка відкрилась у Центральній міській бібліотеці. Їх автори – випускники дитячої художньої школи, а картини – це підсумок чотирирічного навчання.
Вони могли обирати тему, матеріали, техніку виконання. Звичайно, ми їх трошки надавали свої думки, побажання, але в основному це їхня ідея, це їхні побажання. І ми знаємо, що мрія, вона являється частиною думки, поглядів на життя. І про неї можна як розповідати, так і можна і малювати. Тому можна сказати, що тут намальовані ідеї дітей. І дуже нам радісно те, що вони в позитивному напрямку, не забули вони про Україну, бо <laughs> присутня українська тема, а також і відпочинку. Тобто, дійсно, той, хто гарно відпочиває, той гарно навчається і працює.
Концерт улюбленого гурту, відпочинок на морі, подорож у гори, танці та святкові вогники у небі – це далеко не всі мрії юних художників. Звісно ж, є на полотнах державні символи, вулиці рідного міста та мрії про перемогу України.
Ну, на цій картині зображене море і дівчинка. Я цим символізувала, що я надіюсь, коли закінчиться війна і що вона закінчиться скоро, то я хочу поїхати на море, побачити ту красу, як було гарно. Я там колись була і хочу ще це побачити не один раз, тому я мрію, щоб поскоріше закінчилась війна і наступив мир.
Серед матеріалів діти віддавали перевагу акварелі та гуаші. Для тих, хто завітав на виставку, викладачка дитячої художньої школи підготувала сюрприз – творчий майстер-клас.
Майстер-клас теж розрахований на те, що прийдуть і дорослі, і діти можуть прийти і намалювати свою мрію. Звичайно, спілкуючись і з дітьми, і з дорослими, головна мрія – це перемога України. Тому буде така основна мрія – намалювати її, бо про мрії можна розповідати, думати, мріяти також, щоб мрія збулася. А от ми намалюємо мрію і, звичайно, загадаємо, щоб вона здійснилась. Тому це буде як перемога України і все-таки щасливе майбутнє.
Побачити намальовані мрії юних художників можна у Центральній міській бібліотеці протягом 2 тижнів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу. В п'ятницю 26 вересня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень до плюс 16. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри на секунду.